Друзі, на своєму каналі. Сьогодні у мене відбувається вечірній полив моїх молоденьких живців пеларгоній. І я хотіла вам показати, як це все відбувається. Ось в мене є деко, в якому розведений розчин фітоспорину. Ось такий він в мене на колір. Він не має бути темний. Фітоспорин, як я вже розповідала, це такий препарат, який використовується для захисту, біологічний препарат, який використовується для захисту від грибків, від чорної ніжки, від гнилей. Він безпечний абсолютно, він не нашкодить ні молодим живцям, він дуже непоганий препарат, і тим більше, що він діє як стимулятор росту. От коли я замітила, я ним користуюся, після використання його відчувається ріст зеленої маси у рослин. Ось так я беру свої живці, сухенький стаканчик, кладу сюди у деку. Я нікуди не поспішаю, стежу, щоб водичка натягала строго тільки внизу, щоб не було передозування, тому що сьогодні у Фейсбуці я бачила пост, під яким дівчатка писали коментарі і розповідали, що в них проблеми і пропадають пеларгонії від чорної ніжки. Ось для цього потрібно постійно контролювати полив, тому що ми дуже хочемо догодити своїм рослинкам, а це виявляється у надмірному поливі, надмірному підкормлюванню різними добривами. Тому це призводить тільки до гіршого. Ось такий метод я останнім часом полюбила. З ним не поспішиш, тому що опустити, піти неможливо. Треба стежити за кожним стаканчиком. Але я нікуди не поспішаю. Також непоганий полив є по стінках стаканчика, також дуже обережний. Ось так я поливаю свої всі живці. Абсолютно усі стаканчики. Тільки водичка, щоб втягала внизу. Потім вона піднімається, поширюється по всьому стаканчику. Ось бачите? Корінчики хочуть швидше напитись водички, швидше ростуть, тягнуться донизу. Ось так. Цього достатньо. Так само я роблю із кущиками. Ось в мене є кущик, він вже политий перед цим, я показую. Ось так я занурюю його, тримаю. І ось таку картину я вам хочу показати, коли таким методом поливаєш, і ось погляньте, та сорт та Марсель, картина. Всі корінчики Тягнуться донизу, до водички. Вже їх видно з горшка, з дирочок. Тобто коренева росте інтенсивно, швидко і про перелив абсолютно немає мови. Ось в мене такий стелаж із підсвітками, де відбувається укорінення, де я укорінюю, підрощую живці на продаж. Також для себе вирощую рослинки. Тому тут температура постійно однакова, лампи 12 годин на сутки. Ось так. Дякую за увагу, до зустрічі!